Вітаю усіх, хто полюбляє шопінги. Я Ніколь. Сьогодні огляд буде у декількох магазинах, тож запрошую вас до перегляду. Спочатку вирішила порозглядати дрібниці, дуже багато було окулярів. А також навіть, бачите, можна знайти від Ted Baker там гель для гоління. Були книжки, ось дивіться, навіть отака малесенька шапочка, вона навіть як заколка йде. Зважила я її з трубочкою, ось така чашка, це для дітей, вона легенька. Масажер якийсь тут був, навіть знаходився, це намальована кукурудза. Я так розумію, це такий тримач, знаєте, можливо, коли вона гаряча, щоб там не тримати за цей качан, а ось за такі спеціальні ручки. 4 штуки на 4 людей. Це єдиноріжка, дуже весела, така різнокольорова. Я думаю, це просто іграшка, можливо, там якась функція в неї є. І був також набір, бачите, дві таких, це очистка від кожури апельсина. На палець вдягається, бачила я в інстаграмі, як це робиться.
На люксі. Якісь формочки для випікання. Карткова гра Star Wars. Це для манікюру набір. Лаки та оці глітери. Набір для вмивання, щіточка і, бачите, рушнички спеціальні для обличчя. Це для дитини набір. Перший зуб, перше це локон, кіп закис. А що це таке? Це зберігати одяг чи що? Ух ти, яка Ted Baker косметичка. Така цікава. Вона у нас в ексклюзив потрапила. Важкенька. Так, це якийсь клатч. Вентилятори. Ще якась косметичка. Це вже світла.
Багато було сьогодні дитячого взуття різноманітного, як для вулиці, так і для дому. Ось такі були підліткові кедики. І досить знову таки незвичні від Primark, це вже на дорослого. Такі плетені, мені здається, вони взагалі, я вже казала, незручні.
Такі величезні бджілки на кардиганчику.
Наче з ниточок зв'язані. Ще й намальований шлях, куди вони летять. Так, це підліткова Under Armour, спортивна. By Chicos, яка з підкладкою, дихаюча, без рукавичок. Так, це Zara нав'язала. Така також маєчка. Ось літні штанці у смужку. Широкі, але вони якісь короткі, наче. Вільямс, зроблено в Індії. 18 розмір, там віскоза і льон. Бачите, Primark, така рожева, коротенька футболка. Яскравий рожевий колір, це 10 розмір. Luxury італьянська в'язка, це Jasper Conran. Пуловер темний, темний, зовсім фіолетовий колір. Мериносова вовна. Від Gap XL футболка біла, дуже глибокий виріз. Синя сукня від Zara нова, до речі, вона коротенька, це маленький розмір. Ну і з етикеткою, дивіться, які Cherry Coco, дивіться, які штанці, що це знизу завалане. Ну, це навіть приміряти не буду. Воно буде досить кумедно на мені сидіти. Коазіс щось там намагався порізати бірку свою на запах, сукня з папугами. Значить, чорно-біла, знаєте, таке ось синє-біле, сіре навіть. 100% віскоза за складом. Вічо French Connection, розмір L, прайс не написаний, сорочка, темно-синій колір. Ось фатинова яка спідничка. Марк Спенсер 12-13 років. Це декілька років тому було модно. Влітку ходили дівчата в таких. Маєчка 25,99. Це були знижки Zara Basic. Золотастий такий з рожевим відливом. Але тканина, знаєте, цупка досить. Так, все-таки вирішила цю приміряти безрукавку. Тут знову таки не вистачає маленької такої кнопочки. Ну, святкова ця безрукавка. Це єдине, що підібрала сюди таку спідницю, міні-спідниця, це прикрасили, бачите, перламутровими.
Ціна цієї спідниці вийшла 62 гривні, а ось ця безрукавка від Зари у нас сьогодні 104 гривні.
Так, і з білими брюками. Вони в такий рубчик, дуже м'яка тканина, світлі, таке з жовтим відтінком. Ну, вона підходить як до спідниці, так і до брюк, мені здається.
І це брюки, вони нові від Primark з етикеткою. Це, до речі, 10-й був розмір. І за ціною вони сьогодні вийшли 121 гривню. Ось дивіться, якого коня я знайшла, вишитий так гарно, знаєте, наче це такою технікою, як роблять оці доріжки від Манго. І новесенький був комплект у сіточці, це для тільки новонародженого, ще дитячий одяг ось такий був різноманітний, також новий з етикетками.
Літній сарафанчик, 18 розмір, 18 фунтів. Знову такі величезні яскраві квіти. Нички плісіровані, Пер Юна і Марк Спенсер. Одна золотиста, зелена, друга бордова. Ось брюки нові. Парашути щось нарисовані. Що тут за парашути? Такі легкі чи що? Блакитні.
І ще перед виходом з цього магазину пороздивлялася я на полицях, там різноманітний товар на вагу, тобто там книжки, багато дуже іграшок, можна знайти сумочки, косметички та взагалі багато чого, треба уважно дивитися.
Ось дивіться, футболка від Ted Baker. Я робила примірку з нею, коли вона була на люксі. Сьогодні останній день вагового товару. Ціна коштує 6 гривень цієї футболки. Взагалі ціна за кілограм 37. Ось така маєчка із тоненької віскози. Сьогодні коштує 2 гривні. Ще Ted Baker на вазі, але це малий розмір. На мене біла футболка. Назва бренду викладена стразами, ціна майже 5 гривень. Від Боден була спідниця із щільної тканини. Хотіла я поміряти спідницю, але там були величезні черги, я поспішала, ціна її сьогодні 9 гривень. Чоловічі брюки від Jack and Jones, це відома фірма, часто в мене буває у оглядах. Ціна ось таких брюк сьогодні 13 гривень, вони взагалі-то нові. Ще в сірому кольорі була ось ця блуза від White Stuff, 100% бавовна, але вона дуже добре тягнеться. Взагалі тканина не мнеться. Ціна такої блузи сьогодні, бачите, майже 6 гривень. Яскраві ще й були брючки помаранчевого кольору, це також Боден, завужені донизу. Ціна таких брюк 13 гривень. Не знаю, що там було зранку, але коли я прийшла, там людей багато в цьому магазині і величезними пакетами просто все скуповують. Дивіться, ще ось такі лижні брюки були, вони важкі, але сьогодні недорого такі можна купити за 27 гривень.
Ось цей ромпер, ну він занадто темний, як на мене, для літа. Такі дуже чорні такі кольори використали. Блуза подовжена з довгим рукавом, з вишивкою за 12 гривень. А ось це на люксі висіла така сукня світла, але вона з синтетичних матеріалів. Брючки від Next нові. Ціна на етикетці написана 38 фунтів. Це вона колись так коштувала. Брюки для дому чоловічі у клітинку. І ще дивіться, ось така сумочка, косметичкою я б це не назвала. На Місоні. Підкладка, бачите, тут малюнок зигзаг, як завжди у Місоні, і невеличкий ремінець на руку. Дуже зручна річ. І сьогодні коштує взагалі-то копійки. Ціна Місоні сьогодні 6 гривень.
І покажу примірку ще це в магазині в Німеччині, не стоковий магазин, хочу відразу сказати. Зазвичай я показую TK Maxx або Zalando. Сьогодні звичайний абсолютно магазин. І спочатку перший комплект це такий, знаєте, у кольорах Барбі, рожевий жакет подовжений з брюками. Зайшла коли в цей магазин, спочатку він мені, так би мовити, впав в око і вирішила поміряти. В гардеробі в моєму таких речей взагалі-то немає. До речі, за розміром якраз на мене сподобались, як сіли на мені ці брюки, та й, в принципі, жакет також. Ціна, звісно, кусюча, 40 євро це брюки від Pieces, і жакет коштував 55 євро. Під жакет я вдягла маєчку, її не було видно, також цієї фірми, вона на знижках за ціною 7 євро. Маєчка дуже м'яка та зручна. Ще в рожевому кольорі це вже в'язаний такий вкорочений джемпер. Він також цієї фірми, ціна його 35 євро. Поліестер, звісно, що у складі акрил, але ж додали 5% вовни. Поміряла до цих же рожевих брюк, але мені не сподобалось якось цей фасон джемпера і до цих брюк абсолютно не пасує. Це речі з різних планет, так би мовити. Бо була в'язана спідниця, ось, бачите, в розмірі L я взяла, 35 євро вона коштувала, прямий крій, розріз зробили з однієї сторони.
І ось саме до цієї спідниці і призначено ось цей джемпер. Такий комплект виходить. Ну, не можу сказати, що я в захваті взагалі від цього комплекту. Спідниця, напевно, що треба було брати у розмірі XL. Від Валентина ось сумочка, ціна, бачите, 100 євро. І окремо ще й цінник є на ось такий шалик. Поряд тут стоять червоні чоботи, вони з червоним цінником, зі знижкою. Це Paul Green, ціна 100 євро. Без Esprit в примірці не обійшлося. Знайшла брюки від Esprit, темний синій колір, м'яка тканина, такі широкі. За складом тут переважає модал, бачите, вони взагалі не пом'яті. І ще додала я до цих брюк таке поло смугасте, моя улюблена смужка, тут темно-синя та біла. Ціна 50 євро. Тут уже у складі бавовна і трохи додали еластану. За розміром якраз, за якістю дуже сподобались ці речі. Брюки, дивіться, наскільки широкі, ще й зробили такий розріз понизу. Дуже зручний комплект в мене вийшов, сподобався мені, але ціна, звісно, що не маленька. Знімати взагалі не хотілося, як для весни, для осені супер класно. Ще від Esprit був ось такий яскраво червоний светр, він не тоненький, але дуже таким жарким не буде, бавовна та акрил у складі. Поєднала також з темно-синіми брюками, гарний також вийшов комплект. Думаю, такий светр можна на таку прохолодну весну або на осінь аж бігом, але ж і на теплу зиму також він підійде. Яскраво червоне з таким темно-синім непогано поєдналося, як на мій погляд. Від Only кардиган у примірці молочного кольору взяла у розмірі М. Ціна вже, бачите, дешевше цієї марки 30 євро. Тут на кардигані зробили такі величезні ті гудзики, ще й вони сріблясті. Як на мене, це таке трохи зайве, біле з синім також дуже гарно. І склад тут, бачите, вже зовсім інший нейлон та акрил. Бавовни не додали. Непогано освіжає цей світлий колір. Only також частенько одяг трапляється і в наших секондах. Ще на примірку я підібрала інші брюки кольору Моко від Only, також 40 євро. Вони також м'якенькі, але завужені донизу, треба міряти, дивитись. Тут за складом переважає віскоза.
До цих брюк підібрала я джемпер такого вільного крою, але, бачите, брюки, оцей фасончик мені взагалі не сподобався. Завужуються донизу, такі вони, бачите, закороткі, а зверху, навпаки, такі заширокі. На мене ось цей джемпер, він від Vera Moda в розмірі М. Ціна його 25 євро, приємний колір. І ще до цього джемпера підібрала я інші брюки за 30 євро в розмірі L, шоколадний колір. Також це Vera Moda, взагалі не пом'яті, тканина така, бачите, вона як шероховата, не гладенька. Як сіли на мені, не сподобалось. Знов таки вони мають вигляд лосін, ви знаєте, і спадали постійно, як сповзали вниз, в таких ходити буде дуже незручно, або це не мій розмір, або не той фасон. Таке я собі не купувала. Хоча колір мені дуже сподобався. Дуже багато взуття в цьому магазині, тож пороздивляємося ще й його. Ось такі чоботи, знов таки шоколадного кольору, вони шкіряні. Ціна чималенька тут на взуття, ось 160 євро вони коштують в цьому магазині. Поряд ось такі блакитного кольору, вони утеплені, всередині штучне біле хутро. Це досить відома фірма Рікер, ціна їх 60 євро. Це вже Бугатті, 75 євро, бачите, жіночі чоботи. В нас Бугатті взагалі-то у секонд потрапляють більше чоловічого одягу. Туфлі з відкритим носиком, високі підбори, ціна 180 євро і потім скинули до 100. Різних кольорів, лаковані. Такий колір Барбі рожевий і сонячний жовтий. Ціна цих туфель тут, бачите, однакова, хоч з відкритим, хоч з закритим носиком. Ось такі є і помаранчеві, яскраво червоні. Знайшла і на знижках ось червоний цінник, написано, що комфортне взуття 50 євро коштує, там різні технології застосовані, думаю, зручні вони та комфортні. Яскраве, гарне дитяче взуття, ось такі гумові, дивіться, чобітки. Це з єдиноріжками для дівчинки, 18 євро, різнокольорові там є, ось із такими песиками, також ось тут леви намальовані. Бачите, майже 19 євро. Це дуже малесенький розмір, і взуття також багато різноманітного. Але ціни на дитяче взуття такі, як і на доросле. Є і за 50 євро, ось іще з божими корівками.
Це вже схожі на домашні, бачите, за 35 євро. Ось такий шопінг в мене сьогодні вийшов. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, пишіть коментарі в підтримку каналу. Дякую всім, хто підтримує мене та мій канал. Бажаю вам гарних знахідок, цікавого шопінгу та мирного неба. До наступних відео. Всім пока!